Лот суконь, мікс англійських брендів. Ось таке коктейльне плаття, дуже яскраве, металік колір, зверху на зав'язочках і відкрита спина. Трішки таке просвітляється в дирочку, дуже класне. Розмір XS. Ось таке плаття на літо в червоному кольорі. Тут на зав'язочках регулюється ця частина, на пуговичках і корсетик такий. Розмір XS. Ось таке плаття міді, 36 розмір. Донизу трішки таке ширше йде. Приємна тканина під льон. Плаття шифонове, гарний принт, розмір XS. Також довге таке, з підкладочкою, просвітлятись не буде. Блакитне платтячко також коротеньке, дуже класна тканина, есочка, така вона об'ємна, на бретельках. Зверху поло таке плаття на кожен день, дуже стильне, по талії, коротеньке, 36 розмір. Ось таке плаття також легеньке, шифонове на літо, в сірому кольорі, це Zara, розмір есочка, донизу також трішки йде ширше. Ось таке плаття, тут на зав'язочках регулюється ширина, розмір 12 до підлоги. Ось таке коротеньке вільне плаття в 16 розмірі, чорне, легеньке. Ще одне таке плаття, тут у нас розмір емочка. І в пудровому кольорі плаття таке класне, класного пошиву в стилі Прованс. Ось на таких на плечах бретельки широкі, дуже класно.